Вітанечка всім підписникам і глядачам каналу Рибалка на Буковині. З вами, як завжди, Ізмітяр Олександр. Ми з вами вибрались на річку Дністер таким холодненьким туманним ранком. І будемо сьогодні ловити на спінінг. О, першу пару, пару перших пробних закидів і хтось підсів. Хто такий цікавий підсів? Окуньок. Да, окуньочок. Файний окуньочок. Хопа. От такий от. Файний окуньок. Який в нього гарний окрас. Сказали мені, я підійшов, тільки сказали, нема тут рибки. А дивіться, який файний окунь. Як, як то кажуть, вирішив я, ну, не буду починати знімати, кину пару раз, перевірив взагалі, типу, чи є наявність якоїсь риби. В ітогі клюнув перший окуньок. Ми рибачимо в районі міста Хотин на, на Дністрі. З, ну, тут глибина десь порядка півтора метра метр, трошки піднялась водичка, то краще стало. Раптом не буде результативності такої на шарнірний монтаж, зв'яжу собі так званий відвідний повідець. А зв'яжу його відверто за принципом фідерного монтажу патерностер. Гадаю, якщо в мене вийде, ну, такий я буду в'язати його, то я вам покажу обов'язково. Відчуття, що окунь має бути десь в береговій зоні, плюс-мінус. Тут присутня ракушка. Прям простукувалась. Є. Є. Здається, є. Чи це може трава? Ні, це трава. Кажу ж, ось ракушка. Вам приклад. В береговій зоні недалеко є ракушка, але видно, що було якесь і клювання, стягнуло. Забув сказати, в мене сьогодні в руках Safina X півтора дванадцять грам. З катушечкою, не пам'ятаю, саватка, здається, да, савада. О, задирається. нуль перший шнурик. Далеко не на щуку і не на важкі умови. Проведемо зміну приманочки. Так, мені цікаво знайти, в принципі, зараз силікончик, на який вона буде найшвидше відзиватися. Можливо, це навіть зараз буде якийсь, скажімо так, кислотний. Кислотний, активний. Що би сюди закинути? Тарарарара. Візьмемо лох. Візьмемо в кольорі лох. Що, що? Та, в принципі, ось такий віброхвостик. <clears throat> Це незмінна класика. Звісно, гачок трошки не підходящий. Але зараз раптом що-то змінимо.
Ось так, не дуже воно файно виглядає, але думаю, це за важкий гачок. Є. Такі подачка така була. По кончику бачив. Ах, ти чого так пригаєш? Іди сюди. Хто тут у нас? Окуньок. Невеличкий. Невеличкий матросик. Ось такий. Бачите, правильно зробив, що поставив, і причому на активній проводці. Де ж гуляти? Ти маленький. Маленьких брати я не бачу смислу. Повторимо. Причому така проводка цікава для самого себе. Два підрива. Чекаю. Раз, два, а причому плавних таких. Ну, здається, як навіть майже щуча. Окунь є присутній. Просто потрібно зараз до нього підібрати ключик. Опа. А, є! Це поки я говорив, він вирішив прижати. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Гарний окунець. Гарний. Бачите? Опа. Додому. Такого окунця можна з собою і взяти. Який файний. Давайте я вам покажу ближче його. Сподіваюсь, буде видно. Який файний окунець. На паузі. Взяв гарненько. Зараз ще й впаде у мене він. Хоп. Перший, звісно, більший. Але нічого. І цей гарний. Дав спротиву. Най живуть поки що. Раптом що відпустимо, якщо буде щось краще. А раптом впаяємо якогось судака. Все це ми трошки підібрали ключик з насадкою і з проводкою. Думаю, потрібно робити після двох таких підривів довшу паузу. Просто. Да, правильно, довшу паузу. Чи це просто я зачепив щось? Так, це просто зацеп. Але звучало як клювання.
Що, повторюємо. Рибка стайна. В одній точці має бути більше, ніж два окуня. Звісно, зараз ще спробую, якщо не відзиватиметься тут, то більший груз і уйти трохи далі. Да. Була подачка. Зараз швиденько змінюю. В мене є <coughs> У мене є вже оснащена джиг головою наномінол. Це ставимо назад. Ти працюєш, ми це знаємо. Ось такий наномінол під Crazy Fish. Одного разу принесла мені навіть щучку на Дністрі. Така щучку-трав'янку, яка жила в цих зарослях, що ви бачите. Ну от наразі максимально дивно. Я думав, що буде на звичайний джиг, але бачу на активний джиг. Активну проводку <coughs> з якимось завісанням прокльовується. Зараз спробуємо на плюс-мінус рівномірку. Таких п'ять-шість оборотів, пауза. Тільки дайте впаде, впаде на дно. Да, все вірно. Тільки змінили і подача. А ну-ка, розмір твій який? Ну, можна і більший. Такий матросик активний, бачите? Відпускаємо. Ей, віддай. Де гуляй. Якщо ми наразі підіберемо ключик з такою проводкою, то буде дуже круто. Бо перший мужик мені казав, що тут нема що робити. Да, є. Ай-яй-яй-яй. Проста рівномірочка, він активний. Щось вчепив уже. Я то щось вчепив, але то щось ще вроді би брикають. Просто ракушка, да? От на ракушки він і сидить там. Дрейсена, молюски, хто як називає. Для мене це все ракушка. Тут і берег поприятніше. І можна буде вдоль берега трошки прокинути.
Знову. Змінимося ми на... Що би нам змінити? Що би нам поставити? Я думаю, що рибка класно повинна стати. Такий силікончик. В мікруху поки що не уходимо. На це позариться якийсь окуньок. Є. Все-таки правильно я зробив. Вже прямо під самим берегом. Хопа. Такий матросик. Ну, файний матросик. Даже от не знаю, чи брати його з собою, чи ні. Не, думаю, ні, ні, ні. Це занадто він маленький. Отакий от файний. Да, маленький він дуже. Ну, все ми зробили правильно. Тікай, дружбан. Тут недалеко. Є. Невеличкі. Але є матросики. Ось такі от. Зразу вже тікай. Не в воду тікай, дурню. Все одно навіть по вухам холодно. Є. Підсів. Ох. Файний. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Опана. Це вже такий гарбузик. Гарбузик, гарбузик. Ось який файний гарбузик. А ну покажи свій плавничок. Файний гарбузик. І це мені сказали, що нема тут окуня. Безсмислено сидіти. Це, як завжди, місцевий житель. І я. Мелоч, звісно, але є. <coughs> Маленький матросик, тікай. Хлопці. А ну, злізай. Давай, давай, давай. Водичку. Рачки обов'язково повинні сьогодні працювати. Це я прям відчуваю. Ось у мене є готовий монтажик на п'яти грамах. Рейнсовський. Рейнсовська каріатура. Креатура, каріатура, називайте як хочете. Для мене це все раки. Ось такий файний.
Є. Така подача, я ж казав, що він працює. Ну, звісно, мелкий, але нічого. І таке мелоч ловити охота. Ну, як мелоч. На озері комусь би сказав, що хороший окунець. Це Дністер. Тут це мелоч. Зараз ми ще, напевно, пару закидів і будемо, будемо рухатися далі до на глибини. Але обожнюю раків за їхню подачу. Ти прям руку бенц. Що я вже зачепив? Ракушка. Нічого нового. Любі друзі, ми п'ємо гарячий чай, гріємося і рушаємо на наступну точку. І це буде глибина, зараз все побачите. А ми п'ємо чай і, напевно, перекусимо пару бутербродчиків. І головне, ми зігріємось, бо о, холодно. Зв'язали відвідний. Будемо пробувати щось на нього впіймати. Досвіду ловлі у мене на нього мінімум. Але на течії, кажуть, класно працює. Надіюсь, що я не дарма переїхав, перебрався на іншу точку. І є. Скоріше всього, що якийсь дуже маленький, але є. Хоча спротив дає. Ей, ну ти ще мусив так зацепитися? Все, зійшов ще зараза. Ще зараза зійшов. Зійшов, обірвав, зараза. Йокунь зараза. Цікаво, як відпрацює чорний копія. Ну, це копія чорного Sexy Impact. Має працювати гарно. По всім, в принципі, розказам хлопців, що це топова приманочка. Зараз ми спробуємо. Опс, загнали. І вперед. <coughs> Треба було мені виводити того окуня якось трошки по-іншому.
Так цікаво, ударяється отак от, іде глибина тинц, і тут так вимиває і далі, далі по скалам. Опа, є. Є. Невеличкий, але є. Так, чорний сексі імпакт спрацював. Ось такого тузика нам приніс маленького. Сподіваємося, там є щось більше. Так, знімаємо, відпускаємо, він занадто малий. Додому. Є. Підсів. Здається, ніби трошки кращий. Але це тільки здається. Так, тільки здається. А ні, це маленький судачок. Ти красавчик. Тобі пальці в рот не пхати не буду. Отакий файний судачок. Дивіться. Ну, відпускаємо красавця. Опа, де гуляй. Вертаюся ще на півгодинки на перші місця, бо тут щось мені не вдалося нормально розловитися. Боже, як це важко. Це рибалка змушує шастати всякими дебрями. Повернувся я на перші свої місця ранішні. Отам біля мосту, де я був, то таке відчуття, що ті місцеві все виловили. Звісно ж, це неправда, це я шуткую. Просто чи я щось робив неправильно, чи він просто його там немає. Продовжую аналогічно на відвідний. Так, думаю, він вже от з обіда не такий активний. І є. Все-таки зіграла локація. А ну ще й так пручається файно. Такий собі окуньок. Прошу, от. Окуньочок є. Отже, просто грає локація. Тут глибина менша, течія менша, йому легше тут перебувати. Все-таки добре, що я повернувся на якихось ще півгодинки сорок хвилин назад. Зараз подивимося, що мені вдасться добрати. А, є. Сидить. Пісюнчик малий. Пісюрик такий. Малюсенький, малюсенький. Але він тут є.
Що ж, любі друзі, повторний забрив. Гадаю, час вже збиратися. Маємо маленький улов такий невеличкий. Отакий от. Зараз тільки скручу. Ось таких три невеличких окуня. Таких файних три окунця. Я от сижу і думаю, що з ними робити. Чи відпускати в рідну стихію. Скоріше всього, що я їх просто відпущу. І вдома щучка, що в мене є, думаю, хай ці поживуть. Всім вдячний за перегляд. До нових зустрічей!